Всім привіт! Сьогодні у нас знову ордер з Costco, Instacart, п'ятдесят вісім доларів. Ось так, здається, це наше. А ось це все один item одному customer у, це ось іншому Pampers. І відвести десь, я не знаю скільки буде, до двадцяти миль. п'ятдесят вісім доларів. В Costco можна спробувати бургери, дев'ятнадцять грам протеїну. Impossible Burgers. Як вам ось така машинка? Приїхали біля Winco Foods на вісімдесят другій Салі б'ють. Забираємо ордерочок. одинадцять миль, вісімнадцять доларів. Ось такий пакетик важкенький. Бачите, всякої тут хімії. Веземо. Як вам ось такий бобік біля хати? Ось як живуть люди в Америці в мобільних таких будинках. Але замовляють доставку. Всі замовляють. Залишається трохи більше одного дня. Так, ссылка буде під цим відео або пишіть мені в дірект в Інстаграм. Єдина умова – реєстрація перший раз, і ви повинні бути з Портленда. Ось виконали доставочку. Тут нас зустрічає такий старець. Хочу нагадати про акцію від DoorDash шістсот доларів. Встигніть зареєструвати. Тому якщо ви з Портленда, це саме важливе, хочете спробувати доставку в перший раз, DoorDash, реєструйтеся, пишіть мені в Інстаграм, я залишу вам ссылку і бонус шістсот ваш. У Wendy's на ордер додали новий начо чізбургер. Виглядає апетитно. Crazy Pizza. Crazy for Pizza. Ось такий заклад. Майже завжди тут відчинено. Круглі сутки. Ось що твориться біля Chick-fil-A. Всі на drive-thru. Зараз покажу знизу. Ось це все черги. Паркуюся аж там знизу, тому що сюди не попасти. Бачите, і звідти, і звідти, і все туди вверх, і на коло.
Все стоїть. Взяли ордерочки K F C, D Q, йдемо ще один забрати, ще один поступив. Ось зараз якраз та ситуація. Не було доступного поблизу ні одного регіону, щоб зайти дешити. Я вибрав зовсім далекий, включив навігацію і мені підкинуло в моєму регіоні буквально милю Arby's ресторан на три милі тринадцять доларів ордер. Ось такий лайфхак. Ловіть, працюйте, користуйтесь. Ставте лайк, поширюйте, підписуйтесь. Ми чекаємо на ще один ордер. Сезар Чавес Бульвар. Іначе в Україну попали. Ось прапори України в Америці повсюди. Ось стареньких привезли в кафе на сніданок. Бісквіт кафе. Ми забираємо тут ордерочок. Ось поступив у нас ордерочок на Grubhub з карточкою, що потрібно було ось тут в Rite Aid купляти. І ось хтось затарився ось самими такими Starburst, такими жуйками, цукерками фруктовими. Ось такий ордер, деколи треба використовувати картку. Ось. Ось забрали ордерочок ось із такого ось китайського ресторану. Наскільки я розумію, Excellent Cuisine. Такий досить він великий. Ось погляньте, вулиця Клінтон. Тому що говорять, що в Україні лише тільки погані дороги. А ось тут, як це назвати? Такі дороги, звісно, в Україні є, але в Америці можна також зустріти. Це Америка. Портленд, вулиця Клінтон. Звісно, небагато, але є.
Зараз п'ять доларів додають. В даунтаун Портленді знаходимось. Але це DoorDash, але ордер не, нема ордерів поки що, а ордер дав Grubhub. Півтори милі, вісім доларів. Чекаємо, ордер не готовий поки що. Щоб ви розуміли, яка була складність доставки. Ось взяти там в Clackamas Town центрі і панду, і Бончоно з, з боку відвести ось там ресторанчик на углу. А Панду Експрес, тому що люди працюють в ресторанах і, певно, не хотіли самі пройтися тут, ну, хвилин п'ять. Ось сюди в цей ресторанчик офіціанту ось на обід. Буквально метрів, ну, якщо до ресторану всередину, п'ятдесят метрів пройтись. Ось так. Ось такий ресторанчик мексиканський. Люди відпочивають. Ось такий гарний будиночок. І тут відкривається ось такий вид на, на Портленд з цієї сторони. Сьогодні Labor Day, свято в когось, але бачу, багато працюють і фарбують доми, і зв'язок ремонтують. DoorDash працює, нема вихідних. Ось такий магазинчик PetSmart. Вже декілька ордерів виконав, і тут поступив ордерочок дев'ятнадцять миль тридцять шість доларів. Щось порозвозити собакам, котикам. Там один буде магазин і ще один. Побачимо, за скільки ми зможемо зробити це завдання. Йдемо брати ордер. Сьогодні багато людей святкують Labor Day в Америці. Це щось на кшталт, як в нас День всіх трудящихся, перше травня. А ось поступило завдання DoorDash, він дійсно розширяється. Ось знову у нас зоо, такий магазин для тваринок, собачок, котиків. Як бачите, тут рибки, черепашки. Ось це наш ордер. Три і ще там один магазин. дев'ятнадцять миль всього тридцять шість доларів. Будемо виконувати. Бачимо, за скільки часу вийде виконати. Ось черепахи.
До речі, сорок п'ять доларів вони. Ось тут акваріум. тисяча доларів. Ще три ордери в такому магазині Dick's. Спортивні. Ще ніколи DoorDash не возив таке. Але ось перший раз. Ось такі спортивні речі можна придбати. Ми ось ордерочки. Три ордерочки забираємо. Ми знаходимося в одній зоні з DoorDash, там Dick's, він на території ось цього Clackamas Town центру. Поступив ще один ордерочок на Grubhub. Я тільки той відніс до машини. Ось. І ще є Panda Express. Один. Одна миля, там щось в районі п'ять-шість доларів. Виконаємо ще і це. А потім візьмемося за DoorDash вже. Я ще не підтверджував. Забрали ті ордерочки з того спортивного магазину на DoorDash і ще підхопили один Grubhub. Ось тут поряд недалеко. Ресторан Бончон. Ось такий. Що ж, швиденько відвеземо і потім за то завдання беремось. Дитяче. Магазинчики тут полірують взуття, хто хоче.
Yeah, I got, let me see.
О, Ukraine, да?
Where you from? Привет.
That's clean, clean, you see, clean.
Привет. Let me see. Let me see.
<laughs> Oh.
No dirty, no dirty.
Так, вже хотіли почистити мені кроси, але у мене вони чистенькі, чистенькі, лиш лише з пралки. Забрали ми ордерочок. До речі, з панди. Ось там вафлі, морозиво. Кроси. Ось бачите, цукерки для дитячої мрії. Sorry. Тут черги за напоями. Так, ось одну собачатину скинули. Їжу. Поїхали далі. Було близько, одна миля в Мілвак. Ну що, ще одна доставка доставлена. Їдемо далі. Ви бачите, скільки часу займе у нас.
Ще дві. А ось тут у нас три парі Nike Air Max. Не знаю, мені чомусь здається таке припущення в мене, що це в Україні могло би десь бути втрачено, або десь би загубилася посилка. Вам не, не нагадує нічого такого, що це можливо. Ось так, доставили. Їдемо далі. Що ж, доставили якісь лампи. Залишилось одне в Портленд. Що ж, ми доставили останню посилочку в Портленд. Ось що мені тут подобається, ось така природа. Ось тільки погляньте. Будинок шикарний. І ось такий оазис. І взагалі тут такий райончик. Щось схоже на європейську, бельгійську природу. Цього часто не вистачає. Ось тут дуже такий схожий на європейський райончик. Старі такі будинки, як в Європі. Ось дійсно про ковід всі забули, ніякого ковіду. Ось скільки людей. Ось так. Ось наша Панда Експрес, черга. Нам потрібно забрати ордерочок. Ось яка черга. Повно людей в торгових центрах. Сьогодні вихідний. Ось тут черепаха жива, бачите, рухає, голову повертає. Черепашка. Ось тут черепашка. Тут рибки в нас. Самі-самі різні.
А ви ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві випуски, підписуйтесь на канал. Тут папуги, тут ящерки поховалися. Ось сто дев'ятнадцять, сто доларів. Ось такі ціни.
Maybe not.
Тут ось ховрашки.
Um,
Ось такий цікавий заклад. All Bowl. Вже взяли ордерочок, хочу показати ось таке затишне місце. Щось нагадує європейське. І ось тут такі столики. Є всередині місце, як бар. І ось тут такий фудкарт. Таке затишне містечко. Ось так тут знімають якесь відео. Працюють люди, беруть якесь інтерв'ю. Камери працюють. Ось остання нічна доставка. Готель Венс. двадцять доларів. Портленд Даунтаун. Уже осінь. Ось і поряд, як завжди. Архітектура, готель і безпритульні. Ось подивіться тільки, яка краса. Мені подобається така затишна вулиця, вся зелена. Ось такі будиночки. Досить старовинні.
Ну, зараз забираємо в такому ресторанчику. Якась тайська їжа. Ось такі два пакунки. Важкі, як бачите. І вісімнадцять доларів дві милі. Дві доставки, дві милі. Десь поблизу ось тут. вісімнадцять доларів. Grubhub. Ось приїхали в Happy Valley. Ось такий food station. Йдемо забирати краби. Cracked crab. двадцять один долар ордер. Ось такі є різні набори. Ось такі ціни. Лобстер також є. Ось такі будиночки аутентичні. Жіночий спортзал. Ми приїхали ось такий ресторанчик Ча-Ча-Ча. Йдемо забирати ордерочок. Люди відпочивають серед тижня цілими днями. Ось прийшли забирати ордер, але він не готовий. Ось італіянський Fresh Italian Cooking S Barrow. Але не готовий. В цьому ордері два замовлення. Ще Cheesecake Factory тут поряд. Йдемо заберемо, можливо, хоча б там готово. Тут потрібно чекати п'ятнадцять хвилин. Такий ордер не готовий, п'ятнадцять хвилин ми підцепили ще один на Grubhub за сім, по-моєму, доларів. Буде плюс до тих двадцять. Там по дорозі закинемо. Ось так. А що ж, не будемо чекати просто п'ятнадцять хвилин. Ось забрав ордер, дали мені ось таку з шпинатом запіканку, випічку таку. Ну то, що чекав. Ну я, по суті, не чекав, ми працюємо. Я забрав Cheesecake Factory, якраз для цієї людини було два ордери, і ще один на Grubhub потрібно відвезти. Так що розвозимо. Розвозимо. Деколи я заказав, хотів заплатити, але вони казали, що це безкоштовно, нічого не треба, за те, що я чекав, за моє терпіння. Типа, ну це тут так прийнято. І ось віддали в подарунок. Такий фордик.
Везли кишачок. Кому треба взяти? Пишіть в дірект. Комент. Ось який гарний будиночок в Лейк Освего. Як вам такий? Мені дуже сподобався. Ось це Лейк Освего взагалі. Одна хвилина від ресторану, перший ордер. Ось такі тут будиночки. Ось це так ордерочок попався на Grubhub. Спустився я, значить, і так було непогано. І на DoorDash вже тридцять з лишнім там доларів, і Grubhub один зробив за годинку. Зараз неділя, і непогано пішло. І ось чекаю, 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 і ось тут Grubhub зараз дає за десять і сім милі двадцять вісім доларів. Потрібно трішки поїхати, але двадцять сім доларів це непогано. Так що йдемо робити Grubhub. Всюди такий смог сьогодні, важко дихати. Ось ці два ордерочки, ось такі веземо. Що ж, у нас неділя. Взяли ось таку піцу. Little Caesars вона називається. І ось зараз приїхали в Макдональдс на Grubhub. І ще дав один ордер DoorDash далі сім і дев'ять милі, дванадцять доларів. Arby's бургери. Так що скоренько розвеземо. Побачимо вже, що в неділю ж трошки підзаробимо. Ось дивіться, які мотоцикли. Ось там така ягодка. Ягоди везуть. Ось забрали ось два ордерочки. Muchas gracias. Дуже люблю це, цю назву.
Звозимо. Ось закинуло поближче, були в Портленді. Потратили трохи часу, що чекали на мості, не знаю, чому там завжди світлофор був червоний. А от зараз отримали ордер і плюс два долари з цієї area. Ось такий ресторан Пастіні. Астерія. Ого, трошки обновили, зробили ремонт. Йдемо забирати ордер. Ось співають "Свобода, свобода, freedom". У нас якийсь концерт. Американці всі позбирались, якась група виступає. Тут таке у нас гарне дерево. Розцвіло. Ось прийшли в Фуджі суші. Ось поки їхав у Макдональдс, то ще ось DoorDash підкинув ордерок Black Rock Coffee. Ось у них тут свій вибір. І по шість доларів. І всякі різні Irish coffee, ірландський, мексиканська мока. Всякий вибір різний. Ось і друга доставочка. Три хвилини, одна миля, нуль вісім миль. Так що вісімнадцять доларів є. Як бачите, зробили доставку. Що тут у нас? Чайові. Чаюха. Ось так. Класна машинка. У когось. Звичайно, адрес показувати не буду в цілях безпеки. А то ще захочете угнати. Ось забрали. дванадцять майже доларів. чотири милі. Ось приїхали на Milwaukee Station. Ось є такі фудкарти. Chinese. А. На такий ордер. Ток-ток. тринадцять доларів. Ось у нас такий ресторанчик. Барбекю. Непоганий ордер, йдемо забирати. Ось тайський ресторан прийшли забирати. Лада Thai House.
Ось така чайна кафешка. Ордер не готовий. Попросили зачекати дві-три хвилини. На Фостері. Що ж, зачекаємо. Що ж, трішки зачекаємо. Ось такий інтер'єрчик, паркет. Ось є такий ресторан Piece of Cake. А ми йдемо забирати Killer Burger. Ось він зараз десь тут. Ось такий автомобіль, вже багато разів проїжджаю повз нього. King of the Road, король доріг. Ісуса намалювали. Тут якийсь табір, Bible Camp. Art car in the process being donated to Museum Arizona. Ось, це від вітру крутиться. Ось таке авто. Meet me in church on Sunday. Як вам така творчість?